Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинку в село Петропавлівська Борщагівка. Будинок двісті метрів, ділянка дев'ять соток землі, метрів сто знаходиться великий ліс сосновий, вулиця малопроїзна, є достатньо паркомісць при в'їзді. Це поруч з центром Петропавлівської Борщагівки. Є зроблено озеленення, також тротуарна плитка покладена, газ заведений, всі комунікації заведені, автополив, капельний полив зроблений, частково озеленення зроблено, газон вже, вже є також, багато туєчок, як ви бачите. Ну і дуже велика сама ділянка, гарної площі. Можна насадити декілька дерев і закрити цей будинок. Зліва будинок одноповерховий. І зліва, і справа два будинки одноповерхові. Такий маємо задній вид на будинок. Тут також є озеленення. Давайте всю ділянку обійду тоді. Тут можна ще декілька таких будинків поставити. Це я шуткую, ну місце є достатньо і поставити той же басейн, барбекю зону, окремо, можливо, якийсь гостьовий будиночок. Є така можливість. Повторюся, що будинок знаходиться на малопроїзній вулиці, а сам заїзд такий, він тупіковий. Це великий плюс. Тут свердловина заведена. Ще з цього боку покажу вам задній вид ділянки. Вихід на задній двір, можна також маркізу тут зробити. Чи терасу вже, дах зробити на неї, можна і таким чином. Вивод іде три фази, можна генератор поставити, газ, це вивод під воду, можна кран поставити. Водовідвод води зроблений, гарно все підшито. Септик з проливом тут. Хочу також вам показати в'їзну групу. Зараз покажу вам в'їзну групу.
Така тупіка вул-, тупікова вулиця, як я вам казав. Давайте ще покажу з цього боку будинок. Підемо всередині, розкажу вам про планування. Зліва місце під шафу велике. Тут можна зеркало, пуфіки поставити. Зліва санвузол загальний. Так, тут туалет з гігієнічним душем, душова, рушник сушилка, умивальник, зеркало. Зліва йде котельня пральня з окремим виходом. І також є такий великий, досить великий погреб на, на це, на це приміщення. Якраз на таке приміщення, тільки за рахунок цієї зони воно більше, ніж сама котельня пральня. Вивід йде під пральну машинку, сушилку, тепла підлога. Місце під котли тут є, тепла водяна підлога, серверне, так, також є вс-, будь-де є місце для цього. Далі йде кімната на першому поверсі. Всі комунікації заведені, розведені в будинку. Зроблена також тепла підлога, стяжка, штукатурка, будинок із цегли, утеплений перлітом п'ятнадцять сантиметрів, плюс фасад ще клінкерна цегла дванадцять сантиметрів. Вікна Рехау німецькі. Така гарна кімната для першого поверху об'ємна. І якщо справа наліво, то це місце під кухню. Також є вивід під газ, бачите, якраз видно по стіні, що тут цегла повноціла. Це не керамоблок, а повноціла цегла, також тут видно. Моноліт перекриття, великий, велика стеля, вивод під рукомийник біля вік, вікна. Витяжка тут зроблена, а це місце вже тут камін, телевізор і де я диван з виходом на задній двір.
Другий поверх. Моноліт дах, прикриття, сходи моноліт. Кімната зліва йде. Кімната з виводами батареї, встановлені батареї, а в санузлах і в гардеробних тепла підлога. От бачите, лісочок поруч. Зліва велика, вже побільше, півтора рази десь спальня зі своєю гардеробною. Великий санвузол загальний. Унітаз з гігієнічним душем, умивальник, дзеркало, рушник, сушилка і місце під ванну. Велику можна поставити. І головна спальня. Головна спальня йде зі своєю гардеробною. Велике місце під спальню саму, під ліжко. Є місце також під туалетний столик і ще один санвузол. Так, тут умивальник з зеркалом, рушник, сушилка, душова і туалет з гігієнічним душем. Будинок є в наявності, ціна буде в описі. Запрошуємо всіх охочих на сам переклад. На другому поверсі є три окремі спальні, нагадаю, два санузли і дві гардеробні. Також вихід на горище. Всім гарного дня, до побачення.